Газ – це зручне й ефективне паливо, але неправильне поводження з ними може стати причиною вибуху або отруєння. Одним з основних горючих газів, які використовуються в побуті і в промисловості, це є пропан, газ в балонах і метан. Це є природній газ. І важливо знати, чим відрізняється пропан від метану і як безпечно з ним працювати. Однією з основних відмінностей між метаном та пропаном це є те, що метан – це природній газ, він є легший за повітря, а пропан – це зріджений газ, який зберігається в ємності, і він є важчим за повітря. Якщо стався витік метану, газ піднімається вгору і швидко розсіюється там. Пропан же ж осідає внизу, у підвалах, ямах чи якихось закритих приміщеннях і може накопичуватися там з часом і потім вибухнути навіть від найменшої якоїсь іскри. Балони з пропаном завжди тримайте вертикально на відкритому повітрі і подалі від джерел вогню. Ніколи не став їх біля батарей, печей або під прямим сонячним промінням. Метан. Метан подається через труби під тиском і необхідно регулярно перевіряти герметичність цих шлангів або труб на з'єднаннях. Для виявлення витоку користуйся мильним розчином, ніколи не користуйся відкритим вогнем. Дії при витоку газу. Негайно перекрий вентиль, відкрий вікна і двері, щоб провітрити приміщення. Не вмикай електроприлади і не користуйся телефоном біля місця витоку. Виклич аварійну газову службу. Підпишись, щоб не пропустити більше корисних відео, став лайк, якщо інформація була корисною. Пиши в коментарях, якщо є що додати.